Так, друзі, вітаю всіх на каналі Hiro-Taro-Mistic. Давайте подивимося пораду карт, от, а можливо попередження для когось. Для кого цей розклад буде? Для людини, в якої фізичне здоров'я, можливо, пострадало, от, якісь затримки в роботі, в розвитку або ще в чомусь. От. І це все пострадало із-за боротьби. Тобто людина боролася за своє існування, за своє щастя, за своє майбутнє, за все остальне. І така, бачите, побита вся, перемотана, перев'язана після якоїсь боротьби, великої боротьби. От. Але це дев'ятка жезлів, яка говорить, що ця людина вже відборола своє, навіть якщо пострадало фізичне здоров'я, вона відборола своє, добилася свого, того, до чого вона йшла. Що її чекає надалі? Надалі її чекає о, міцний, успішний союз, правильний вибір, гармонія з собою та оточуючими. Карта закоханих її чекає, її чекає щастя в коханні, її чекає успіхи, успішні союзи, правильні вибори, гармонії і ну, все класно її чекає надалі. Отже, можемо скласти цього висновок того, що людина боролася недаремно, недаремно постраждало її фізичне здоров'я, недаремно вона боролася, недаремно вона йшла так довго до цього успіху. І цей вже останній крок у неї остався, який веде до успіху. Бажаю, друзі, успіху. От. Не забуваємо про те, що я підписуюся взаємно на всіх. Підписуйтеся і отримуйте взаємну підписку. Хто підписується, той отримує взаємність. І також лайки, повідомлення також взаємні від мене. Всім вдячний.